Він їхав перший раз в Америку, дідусь мій, коли йому було всього 14 років. І потім він так був періодично, роки, разів 3 чи 4 рази він був в Америці, а додому посилав гроші, і вони там в Стефкові, в Польщі збудували дуже гарну хату. Там на ціле село була найбільша хата в них. В тій Америці він працював, таке, якесь таке було, типу шахти. Спочатку, на самому початку, він приїхав, перше вони якось перейшли там границю, десь їх там довезли, потім вони переходили нелегально границю, платили гроші за те, і він жив в Канаді. Є такі ті плаци, де там збираються ті ж, я тоді не розуміла так, а тепер вже розумію, як то було. Вони там збиралися, ну і там весь час підходили, ті приїжджали і брали собі на роботу. Ну то він що, то був хлопчисько, 14 років, ну то всяке, а там в Канаді в той час там були сільськогосподарські більше, там ферми, і ото, каже, підходить і питається, хто вміє корову доїти? Підходить, ну ти вмієш, хлопчику, корову доїти? Ні, я не вмію корову доїти. Аж потім якийсь старший підійшов і каже, слухай, ти нікому не кажи, що ти не вмієш корову доїти. Як ти будеш казати, що ти не вмієш, то тебе ніколи не візьмуть ніде на роботу. Ти навчишся там. І ото він спочатку, перші пори, то він був в Канаді і навчився там корову доїти, і коло, таке як на фермі робив, коло господарки. А потім переїхав до Америки, то там все казав, ще я пам'ятаю з малих літ, то дуже багато про ту Америку розказував, то він все казав, на фабриці робив. В якійсь фабриці вони робили, якась так зрозуміла, що коксохімічна, там вагонки були, якісь кокс возили, о, якесь таке щось. Але я, а то перець баба мала, а все казала, що паприка. Я ніяк не могла зрозуміти, як в тій паприці міг дідо робити, як я так пам'ятаю з дитячих років. Це казав фабриці, а я собі думала, що паприка туди, та червоний такий перець. Отак, що він там в фабриці робив і робив, і весь час, а повернувся вже, аж була Перша світова війна.